Підбили підсумки роботи під час щотижневого звіту у Дніпропетровській облдержадміністрації. Говорили про спеціальні проїзні для родин загиблих бійців та музей АТО, що створять у регіоні. У центрі уваги були нові об'єднані громади та ремонт доріг.
На прошлой неделе утвержден перечень дорог, которые будут в области капитально отремонтированы в первом полугодии этого года. Всего в областном бюджете заложено 300 миллионов гривен, из которых 20 миллионов пойдет на ямочный ремонт и 280 на капитальный. И мы рассчитываем, что по итогам года в бюджетах всех уровней нашей области на дороги будет потрачено порядка 1 миллиарда гривен.
Комфортнішим життя мешканців зробить і безкоштовний Wi-Fi. Його вже підключили в 11 багатолюдних місцях Дніпропетровська. Вільний доступ до інтернету з'явився і у громадському транспорті.
На прошлой неделе Wi-Fi заработал в пригородных автобусах Днепропетровск-Синельниково. На этой неделе он заработает на маршруте Днепропетровск-Павлоград. Наличие Wi-Fi в автобусах никак не влияет на стоимость проезда.
Довгострокову програму розвитку розробили в концерні «Електромаш». Передбачено реалізацію низки проєктів для забезпечення сталого економічного розвитку і збереження лідируючих позицій на вітчизняному і світовому ринках.
Анализируя рынок автомобильных запчастей для иномарок, концерн «Электромаш» расширяет номенклатуру стартеров и генераторов, увеличивая при этом качество и технические возможности.
Сейчас идет интенсивный набор людей на завод, на все участки, не только сборочный цех, но также у нас есть механический цех и прессовый, куда тоже требуются люди разных специальностей.
Херсонський концерн «Електромаш» – єдине в Україні підприємство, яке виробляє стартери та генератори на іномарки. Система управління якістю заводу сертифікована на відповідність міжнародному стандарту.
Мы активно выходим на европейские рынки, мы участвуем на международных выставках. Я верю, что вскоре «Электромаш» будет поставляться на ведущие конвейеры мира.
Шаховий прапор міста підняти!
У Львові на час проведення чемпіонату світу з шахів серед жінок замінили стяг. Його підняли на площі Ринок біля ратуші. Поруч замайорів також прапор чемпіонату світу з шахів. Символікою прикрасили міські трамваї, а посеред площі Ринок розставили двометрові шахові фігури, вирізблені із дерева. В Україні чемпіонат проводитимуть вперше за роки незалежності. За шахову корону боротимуться чинна чемпіонка світу львів'янка Марічка Музичук та претендентка на титул китаянка Ху Юйфань.
Дуже приємно, як і представниці шахів у Львові, приймати справді цей матч. Він дуже важливий не тільки для Львова, але й для всієї України і всіх вболівальників. Впевнена, що в Марії є всі шанси і вона гідно представить нашу країну.